Позивач Єрмак Наталія Миколаївна подає позов на ломбард за зіпсовану шубу і вимагає компенсувати моральну шкоду у розмірі чотири тисячі вісімсот гривень. Відповідач, директор ломбарду Орлик Галина Вікторівна, звинувачує позивача у шахрайстві.
Розумієте, все було звичайно. Я пішла до ломбарду, щоб отримати певну суму грошей. Е, Звичайно, залишила е, під заставу свою шубу і поїхала додому. Коли я вер- е, повернулася через місяць, забрала свою.
Тобто ви це не в перший раз вже робите, да?
М, Ні, не вперше.
Ну, це нормально. Так, залишилось і що далі?
Так, я е, забрала свою шубу, повернулася додому. Коли я почала її роздивлятися, що я побачила? Я побачила, що в неї відірваний рукав. Коли я почала свою шубу оглядати, що я там побачила? У кишені я знайшла квиток до, на електричку. Що це таке? Це е, як розуміти?
Ну, а в, в чому питання?
Ну, в чому питання? Звісна річ, це, мабуть, робітники ломбарду роз'їжджають по брудних електричках у моїй шубі.
Ну, квиток.
Це що таке?
А ви не їздите в електричках ніколи?
Ви що? Я на електричці? Ніколи. Тільки на таксі.
Ні, ну це зрозуміло, ну гаразд. Якщо ви їздите на таксі, чому ви, коли взяли шубу з ломбарда, зразу не подивилися на неї, а приїхали додому і додому почали роздивлятися? Ви знаєте, як кажуть, перераховую гроші, не відходя від каси.
Ви розумієте, я ж довіряю робітникам ломбарду на порядність.
Ні, ну я розумію, що це досить, як кажуть, порядні відносини.
Сподіваюсь.
І скажіть, будь ласка, ви до відповідача зверталися з пропозиціями якимось чи вимогами відшкодувати?
Так, зверталась.
Були претензії?
В мене були претензії, я зверталась, я хотіла, щоб мені відшкодували ремонт.
Гаразд, відповідачка. А в чому проблема, чому це до суду доведено, чому ви не відшкодували? І ви визнаєте те, що пошкодження шуби сталося в ломбарді?
Значит, значит, я вам из...
Зверталися? Ви готові відшкодувати ці...
Да, я вам излагаю это дело. Значит, мы э, со своей стороны, я собрала собрание всех своих сотрудников по ее, э, так сказать, претензии. И э, э, выяснила, э, мог ли кто-то из моих сотрудников взять эту шубу, вынести и ею пользоваться. Значит, э, при выяснении этих обстоятельств оказалось, уборщица, э, работающая у меня в ломбарде, она заявила о том, что она видела эту истицу, которая приходила не один раз после сдачи шубы.
Ні, ну, позивачка...
Нет, нет, после сдачи шубы она приходила не один раз к нам в ломбард и э, разговаривала с одной новенькой сотрудницей, которая недавно у нас работает, и после этого выходила с какими-то, с каким-то
Ну, така що з цього мені?
Та що ви все брешете?
пакетом. Она выходила с каким-то пакетом. Более того, когда я при, пригласила новую сотрудницу, Светлану Пилипчук, И сказала ей о том, что видели, как она с ней разговаривала. Оказалось, она созналась и сказала, это ее подружка. И они в сговоре с этой авантюристкой, иначе ее не назовешь, они продумали всю эту, она пообещала ей проценты за то, что она с нас возьмет.
М, Давайте таким чином.
Вот. А оторванный рукав шубы, мы интересовались в мастерской, стоит пятьсот гривен ремонт.
Ну, звичайно, а що ви ще можете казати зараз?
И мы, минуточку, и мы предложили ей пятьсот гривен за ремонт шубы, то есть за этот рукав. Она отказалась, после чего
п'ятсот гривень, ви що?
Хвилиночку.
я предложила ей обратиться в суд. Вот сегодня мы в суде.
Ну, у вас як, як у Агати Кристі, прямо детектив, розумієте.
Да, получается так.
Тобто, давайте ми розгля...
С нас пять тысяч требуют, значит, мы, естественно, что мы собрали сотрудника, выясняем.
Ми розглядаємо зараз цивільну справу.
Да, да.
Скажіть, ви готові були відшкодувати п'ятсот гривень на ремонт шуби?
За ремонт шубы. Совершенно верно.
Е, Позивачка, вас це задовільнило, ця сума, чи не задовільнило?
Та звичайно.
Ви зараз готові?
Та звичайно ні. Ну що таке п'ятсот гривень? Моя шуба коштує набагато більше. Ви що? Що таке п'ятсот гривень?
Е, Позивачка, я тільки ось без цих от е, речей, вона набагато більше коштує, ми розуміємо все це. Відповідачка, будь ласка.
Я прошу пригласить в качестве свидетеля. Она новая сотрудница, девочка, она расплакалась и говорит, вы простите, это вот не увольняйте, потому что сейчас трудно устроиться на работу. И я предложила истице подать в суд.
Тобто відповідачка, те, що свідок сказала, вона сказала під загрозою звільнення з роботи?
Да. Не, нет, ни под какой загрозой, она просто призналась, как ребенок, девочка, которая пришла впервые работать.
Запросіть, будь ласка.
Угу.
Ну, детектив якийсь, а?
Свідок, заходьте, будь ласка.
Пилипчук Світлана Пилипівна.
Скажіть, будь ласка, що вам відомо з приводу позову від позивачки до ломбарду, до вашого?
Отже, справа була така. Взагалі Наташа, вона є моєю подругою, отже, і сусідкою, ми ще разом живемо.
Яка ти мені подруга?
Е, тобто ви сусідка позивачки?
Так.
Ви дійсно, позивачка, підтверджуєте, вона сусідка?
Може, і сусідка, не знаю.
Мгм, зрозуміло. Ну, продовжуйте, будь ласка, свідок.
Отже, я довго не могла влаштуватися на роботу, і тут мені вдалося влаштуватися в ломбард. І як не дивно, саме Наташа вирішила здати свою шубу саме в цей ломбард. Отже, вона здала шубу, і на наступний день ввечері вона приходить мені і каже, що вона зустріла чудового хлопця і хоче піти з ним е, зустрітися, але без своєї шуби вона не може. І попросила мене, щоб я їй дала її, так, щоб не знали. І вийшло так, що я їй дала шубу, а, і Е, Вона її взяла, але коли хотіла повернути назад, вона їхала в машині, в'їхала в стовп і порвала рукав.
А ви ось коли давали цю шубу, ви не побоялися втратити роботу?
Побоялася, але вона мені запропонувала відсоток від тієї суми, яку ми можемо мати з цієї справи в суді.
Слухай, скільки можна вже брехати? Мені вже це все набридло.
Саме оцю аферу з квитком в кармані ви- е, вона теж вигадала сама.
А чим ви можете це підтвердити, свідок? У вас є якісь докази?
У мене немає доказів.
Позивачка, те, що виклала відповідачка, це правда? Ви шубу дійсно брали тоді, коли на зміні працювала свідок?
Я можу сказати, що вона все бреше. А що їй ще казати? Роботи в неї не буде.
Типичный аферист.
Відповідачка, ви можете щось додати до суду?
Это авантюристка. Дело в том, что они, кроме того, что соседи, они еще подружки.
А поясніть, будь ласка, суду, чому ви, знаючи про те, що е, ну, з слов вашого свідка і з ваших слів, це було вчинено нібито за змовою з позивачкою, все ж таки пропонували їй п'ятсот гривень на ремонт шуби, яку, як з слов свідка, так взагалі позивач сама вчинила.
Они еще подружки. Да. Да. Да.
Я не розумію, це непослідовні дії.
Дело в том, Ваша честь, дело в том, что пятьсот гривен я предлагала тогда, когда она первый раз к нам обратилась с этой рваной шубой, с оторванным рукавом, еще до нашего, так сказать, местного расследования. Так что эти деньги были предложены в начале. Но когда созналась Света в том, что они подружки, живут рядом, и вот это все раскрылось, уже ни о каком э, воз- ей так возмещении уже речи не было. Я сказала, подавайте в суд. Вот она, она и подала в суд. Вот и все.
Скажіть, будь ласка, відповідач, ви як керівник установи провели службове розслідування і встановили в цим службовому розслідуванні якісь факти.
Да.
Ви взяли пояснюючі записки з вашого персоналу, так?
И этого не было.
Ви, відповідач, звернулися до правоохоронних органів з цього приводу.
Нет, нет, мы не обращались к правоохранным органам.
Тобто ви не вважаєте те, що ваш співробітник намагався скоїти якийсь злочин?
Почему? Потому что, да. Ну, видите, мы не обращались никуда, я просто предложила ей обратиться в суд, так как мы выяснили. Это у нас э, уборщица э, рассказала, что она видела, девочка призналась, ну и все.
Те, що позивачка заходила до своєї сусідки чи не заходила, це ніяким логічним чином не пов'язується з
Она заходила в ломбард дважды.
Та нікуди я не заходила.
шкодою. З вами зрозуміло. Позивачка, скажіть, будь ласка, ви, чим ви обґрунтовуєте суму саме в чотири тисячі вісімсот гривень?
Розумієте, моя шубка дуже дорого коштує.
Шановна, у вас є квитанції, якісь документи з приводу шубки?
Звичайно, є квитанції.
Надайте їх, будь ласка, суду. Що це за квитанції? Просто, будь ласка.
Це квитанції я зараз вам і квитки, квиточки на електричку.
Ну, шановна, це квитанція про здачу шуби в ломбард, а не квитанція про придбання шуби. У вас є довідка про те, скільки коштував цей ремонт?
Ви знаєте, я не взяла сьогодні із собою.
А ви знаєте про обов'язок сторін надавати в судове засідання докази?
А тому, що вона ще не готова.
Ви могли взяти довідку? А, на жаль, сьогодні вже слухається справа, і тому суд буде приймати рішення відповідно до документів, які надані в судове засідання. У сторін є ще щось додати? Позивач, відповідач?
У меня нет.
А в мене є. Бо вони все брешуть.
Будь ласка. Зрозуміла ваша позиція, позивачка. Суд йде для прийняття рішення. Суд прийняв рішення. Відповідно до частини першої статті дев'ятсот тридцять шостої Цивільного кодексу, ломбард зобов'язаний був належним чином зберігати шубу, передану йому позивачкою, та повернути її позивачці в такому стані, в якому вона була передана йому на зберігання. Частина друга статті дев'ятсот сорок дев'ятої Цивільного кодексу. Під час перебування шуби на зберіганні в ломбарді, відповідно до статті дев'ятсот сорок четвертої Цивільного кодексу, ніхто не мав права користуватися нею без згоди позивачки. Відповідно до частини другої статті дев'ятсот п'ятдесятої Цивільного кодексу, за спричинену майну позивачки шкоду ломбард повинен бути нести майнову відповідальність. Але в ході судового засідання не було доказано те, що хоча шуба і вибувала з ломбарда, як відповідач погодився, свідок підтвердив, що шуба дійсно під час знаходження вибувала, не було наведено доказів, що саме під цей час шубу було пошкоджено. Крім того, позивачкою не надано доказів і суд не зміг встановити точного моменту, коли саме було отримано шубою пошкодження, тому що позивачкою претензії не пред'явлено під час отримання шубу, а претензії виникли тільки після того, як позивачка приїхала додому. Тобто був деякий час, коли ця шуба могла постраждати поза межами ломбарда. Крім того, позивачкою не наведено і не доказано конкретного розміру тих збитків, тієї майнової шкоди, яка вимагає стягнути з відповідача. В зв'язку з тим, що кожна сторона повинна доказувати в судовому засіданні ті факти, на які вона посилається, і позивачкою цього зроблено не було, суд відмовляє позивачці в задоволенні позову. Разом з тим, враховуючи наявність в діях Єрмак Наталії Миколаївни та інших осіб ознак злочину, який передбачено статтею сто дев'яносто другою Карного кодексу, Відповідно до статті двісті тридцять п'ять Цивільного процесуального кодексу, суд постановляє окрему ухвалу про передачу матеріалів справи, квитків на електричку в прокуратуру для розгляду питання про порушення кримінальної справи за статтею сто дев'яносто два, а також вимагає від відповідача відповідні матеріали службового розслідування теж надати в прокуратуру. Рішення прийнято.
Не хватало, щоб на мене ще завели карну справу. Я взагалі не розумію, як це.
Предоставим все э, от нас требующиеся документы э, уголовного дела, которое будет э, открыто.